Проїхати гастрольним турчиком і дати концерти своїм шанувальникам, які чекали, завжди чекали. А, і ще при цьому ти залишаєшся мамою.
<chuckles> Ну, мамою це так відносно, тому що в мене діти вже дорослі, і я маю багато часу для себе, і це мене радує, і це видно по е, реалізації, так, як я себе реалізовую, особливо зараз, коли це потрібно.
Бо сьогодні і пісню таку. Мгм.
Але я б не назвала свої концерти концертами, я їх більше називаю творчі зустрічі, тому що я багато говорю, ну як говорю, я подаю певну інформацію, яка і словом, і через пісню, мені так здається, бо я бачу результати своєї роботи, вона налаштовує на позитив, вселяє надію і об'єднує.
Так, згодна.
Знаєте, от моє головне завдання – це от відчуття такої великої, глибокої любові. Бо, бо що таке любов?
Мгм.
Це коли ми єдині в думці своїй, так?
Так.
Коли ми єдині в спільній дії своїй, коли ми єдині в намірах своїх, коли ми єдині в мріях своїх. Тобто от це все я намагаюся посіяти у, на своїх творчих зустрічах, створити таку атмосферу довіри.
Мгм.
Я себе дуже комфортно почуваю в тому плані, що в мене відсутня дистанція глядач, там сцена, бо, бо сцена велика, знаєш, і я часто на своїх концертах кажу, що сцена, сцена – це так якби п'єдестал.
Так це видно, це видно. Да. Мгм. Мгм.
Ти стоїш високо, але не для того, щоб бути вище над усіма, а для того, щоб тебе краще було видно.
Мгм. Так, <laughs> так.
<laughs> І твої емоції, і те, що ти енергетику, і все.
Мгм.
Щоб було можливість поділитися своїми почуттями і емоціями.
Та не просто почуттями, пригорнути когось. Бо ж йдуть на сцену до білої зірки всі йдуть, і дорослі, і малі, і діти підспівують, і дорослі підспівують.
Абсолютно. І я до них іду.
І ні, і нема ніякого дискомфорту у людей, які один одного перед концертом взагалі не знали.
<chuckles> Я...
А наприкінці концертної програми вони співають разом, вони посміхаються разом, вони відчувають одне те й саме.
Угу.
Оце і об'єднує. Оце їм і треба там, особливо за кордоном, де вони відірвані від української пісні, від української душі.
Насправді.
І тут приїхала біла зірка і всіх згуртувала.
Звичайно, знаєте, всі тягнуться на слово, на пісню, тому що саме слово і пісня, український контент, він е, просто на очах їх прив'язує до України.
Да. Да.
Тому що коли ти на, на довший якийсь період часу від'їжджаєш, ну сама, напевно, по собі знаєш, від'їжджаєш кудись, от, то спочатку ти відпочиваєш, а потім ти відчуваєш якийсь такий щем в душі, тобі чогось не вистачає, а потім тобі просто не, ну, бракує чогось такого, що не дає тобі крил.
Угу. Да. Мгм.
І от поява такого любого епізоду в твоєму житті, який пов'язаний з причетністю до своєї землі, до культури, до мови, до традиції, воно просто вибуховою енергією тебе наповнює.
Мгм.
І
Умовно кажучи, так хочеться за- до борщу вже повернутися.
це, це, це чому?
Умовно кажучи.
Оксана, я не просто так наголосила сьогодні про те, що ти ще й мама, все одно будеш залишатися мамою завжди. І телефонувати діткам, і перевіряти, так, так.
Ну так. І бабуся.
Я про нову пісню, бо, ну, вперше, здається, вперше, не знаю, в плейлисті в мене немає пісні, щоб вона була для мами і для тата.
Угу.
Про маму і про тата одночасно, да, є окремі пісні про матусю, про татуся, а тепер, а тепер маємо, маємо, що маємо.
Одночасно. Угу.
І як вона до тебе прийшла?
Ти знаєш, Наталя, у нас кожного року в грудні місяці, це будуть, бувають різні числа, але переважно ми це робили за старим стилем на День, День Святої Варвари, це шістнадцяте сімнадцяте грудня.
Да-да-да, покровителька жінок.
Вона не тільки покровителька жінок, вона покровителька вишивки.
Ах.
Я не знаю, чи я розповідала тобі, напевно, ні, так?
Угу.
Покровителька вишивки, бо саме вишивка зробила сьогодні бум у світі.
Так.
Українська вишивка, наші національні вишиті традиційні сорочки, плаття, вони дуже популярні, це суперлук сьогодні в світі, і немає ні одної, напевно, першої леді, яка не мала дотичність, яка мала дотичність до України, яка б не мала і не одягала український стрій, українську сорочку.
Угу. Да, да. Угу. Так, так.
Тому свята Варвара, вона була покровителька цих вишиванок, тому що колись вишива...
Угу.
це ми зараз одягаємо, бо воно красиве, а колись це були містичні сакральні символи захисні і обереги.
Да. Бо це сучасно. Так, так.
Тобто кожен візеруночок, да, це обереги.
Кожен орнамент щось значить.
І колись е, жінки для своїх чоловіків, для своїх синів, які йшли е, обороняти нашу країну, нашу землю, вишивали магічні сорочки, вишивали магічні сорочки.
Угу.
Що це таке? Це двадцять чотири години на добу, ти нічого не говориш, ні з ким не спілкуєшся, ти кроїш, зшиваєш і вишиваєш. Чому ми дивимося на чоловічі сорочки, і вони часом стародавні, вони часом дуже скупі на вишивку, так?
Угу.
Тому що, щоб зробити полотно, щоб те полотно зшити, зробити викройку, причому там такі дуже красиві різні фасони були на той час, цікаві.
Угу. Да, да.
І мало часу там вже залишалося на те, щоб нанести ці сакральні образи, і вони вибирали самі такі потужні, і в основному це була от сюди маніжка, вишита та сорочки і вишита, і вишитий рукав.
Так, так, груди.
Тут воно захищало якби тіло і груди, ніби так, і замикалося на рукав, на рукавах, так, для того, щоб ніби воно закільцювалося все, і ти отрим...
Угу. Да, да, серце на руках. Закрито було все. Угу.
чоловік отримував цей оберіг. І от, власне, свята Варвара, вона була покровителькою, і е, якби оці магічні сорочки, це під її було впливом. Тому козаки завжди, якщо ти знаєш, козаки завжди мали Варвару, святу Варвару.
Да-да-да.
Іконостас був, і обов'язково була свята Варвара.
Свята Варвара, да. Угу.
Тобто тут багато магії пов'язано з тим.
Ось воно чому. Угу.
Тому ми на Варвари завжди робили жіночий, всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, правильно називається.
Угу.
І цього року також ми його робимо. Це вже буде третій національний молитовний сніданок. Перший ми почали в ковід, коли, коли було брак спілкування.
Да, я пам'ятаю це. Це було зухвало. Як ви змогли взагалі це зробити?
Так, причому формат у нас сто жінок, сто жінок з цілої України.
Да. Угу.
Потім ми зробили вже перший рік війни, зараз вже другий рік війни, і це є третій наш всеукраїнський жіночий молитовний сніданок.
Угу.
І саме головне, що ми продукуємо, що ми показуємо в цьому молитовному сніданку, це суть сім'ї і любові як оберегом цієї сім'ї. Тому що тільки зараз ми відчули, що всі, хто мали сім'ї, вони могли зберегти себе.
Да. Так, так.
Вони об'єднувалися, об'єднувалися родинами, сім'я до сім'ї, рідні, близькі, які не спілкувалися, бо не мали часу, коли не було війни між собою.
Угу. Угу.
Зараз всі спілкуються, в купочці вирішують свої проблеми, і це якраз є цей Божий задум, тому що Бог нічого даремного в житті не створив, щоб просто пустоцвітів, якби Бог не створював, а Бог створював кожну тваринка, кущик, дерево, яке обов'язково має дати плід.
Да.
Так само людина – це колиска Божої любові, тому що це народження життя. І саме під Різдво воно все дуже символічне, бо народження дитини.
Оксано, ти розігнала в мене мурах, починаючи з вишиванки.
Да.
Як це круто, що ви це робите, що це відбувається у нас в Україні, що жінки спілкуються, збираються, вони разом, вони відчувають цю, цю саму захищеність, якої зараз не вистачає, захищеність від усього.
Mm.
Ми поруч, ми одна з одною, ми подруги, ми сестри. Це теж родина, це та сама родина.
Угу. Ну от ми зараз пріоритетом нашого молитовного сніданку, який буде шістнадцятого грудня, в готелі «Національний», в десятій годині ранку розпочнеться, він десь дві години триває.
Да.
Ми підняли тему дітей, тобто майбутнє втраченого дитинства.
Угу.
Ну, тобто наші дітки, які ростуть, вони дитинства не мають, але вони здобувають інший досвід.
Да. Да.
І ми про це будемо говорити, бо діти – це наші вчителі сьогодні.
Угу.
Що саме діти пробудили у нас сьогодні такі ціннісні категорії, через які раніше ми могли переступати.
Це правильно, да? Да.
Це турбота, це відповідальність, це захист і це любов.
Да. Да.
Тому що всі потребують оцього теплоти, а любов – це єдність.
Угу.
От в чому е, люди єдині, це тоді, коли вони спільно одне й те саме люблять. В цьому є любов.
Так, так.
Тому е, наш молитовний сніданок такий про дітей, і мені дуже хотілося знайти пісню, яка би оспівувала не сім'ю як таку, а з точки зору дитини ціну тата й мами.
Да. Да, да, да.
І вийшла пісня.
Чудово.
Так, і вийшла пісня «Любов починається з мами і тата». Я рада буду, якщо вона прозвучить. Написав цю пісню Володимир Будейчук, вірші написала Катерина Костюк. Це такі автори, Останнім часом оця пара в топі, <laughs> вони в топі, багато виконавців наших українських mm-hmm.
Вони в топі, в топі <laughs> найкращих авторів. Мгм.
співають їхні пісні.
Да.
Я вибираю для себе найбільш чутливі, і причому я вибираю такі, для яких є певна історія, яку я тобі в тому числі тільки що розповіла. Чому я кажу, що в мене не концерти тільки, не шоу там якесь, а в мене гарні душевні бесіди разом з музикою, з піснею, словом, які викликають певні емоції, певні думки і об'єднують, об'єднують в любові жити.
Мгм.
Бо ми сьогодні, даючи такі творчі виступи, ми утверджуємо життя, за яке борються наші воїни на фронті. От, тому, скажімо, така пісня сьогодні і у, в тебе також прозвучить. І це